А зараз йдемо на Ель Дахар. Хочемо зробити закупи на 100 гривень. Розпаковка. Почнемо із фруктів. Значить, апельсини ми взяли 1 кілограм на 17 фунтів. Далі мандарини ми взяли кілограм 20 фунтів. Манго ми взяли пів кілограма 40 фунтів. Кілограм коштує 80. Зараз манго дуже подорожчало. Банани кілограм 20 фунтів. І папая кілограм вийшло на 30 фунтів. Коротше, все разом нам вийшло в 100 гривень. Коротше, фрукти тут дуже дешеві, круглий год. Можна їсти скільки хочеш. Далі перейдемо до овочів. Овочі. Картоплю ми взяли 2 кілограми. Це у нас 20 фунтів. Цибуля кілограм по 25. Баклажан тут більше кілограму на 20 фунтів. Кабачок кілограм 20 фунтів. Зелень. Це все на 10 фунтів. Пучок коштує 2,50. Я взяла руколу, петрушку, укроп і цибулю зелену. Ну, ось так. Це все разом вийшло на 200 фунтів. Овочі, зелень, ну і фрукти. Я думаю, тут в Єгипті з голоду не помреш. Як вам такі ціни? Пишіть свою думку. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть, як вам такий взагалі формат відео. Якщо подобається, можу частіше знімати ось такі всякі риночки.